Українці, триває наш марафон. В цій його частині будемо говорити про війну, про війну, фронт і Різдво, бо воно все вже четвертий рік у нас разом. І будемо також допомагати нашим силам оборони. Долучається до нас пан Порох, він заступник командира роти батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Пане Порох, вітаю вас.
Вітаю.
І з Різдвом, і з прийдешнім Новим роком, ще трошки про свята поговоримо пізніше, але перше про оперативну ситуацію. У вас харківський напрямок, так, Липці. От на тлі оцих перемов, отих ото всі мирні плани, той до того позвонив, той тому трубку не взяв. На фронті якось змінилася ситуація? Якось воно відображається на бойових діях, всі, всі оці танці з мирним планом?
Ну, дивіться, оперативна обстановка у нас більш-менш незмінною стає, стабільна, важка, але контролюється нашими силами. В цьому плані геополітика не дуже впливає на перебіг бойових дій, на наступ росіян чи наші якісь штурмові дії. Все відбувається за своїм планом, так би мовити, то впливу ці перемовини та підписи, як ви кажете, вони не, не несуть ніякого впливу.
Тобто вони там не пришвидшилися і не стишилися, нічого. Звук на скорость не вли-, не впливав ніяк.
Взагалі, взагалі. Можливо, якась внутрішня політика в країні може вплинути на перебіг бойових дій, а от геополітика, ну, вона не має, не, не має особливого значення на даному етапі.
А, а Різдво як минуло на вашому напрямку?
Різдво минуло, та, в принципі, як, напевно, звичайний буденний день, можливо, що трошки хлопці порадували, так, доставили їм посилочки, деякі смаколики. А так, все, все, все по стабільному, все, все, все без змін також пройшло.
А, а ворог якісь дії, я не знаю, вони посилювали? Ну, по цивільних містах ви бачили, що вони перед святвечором там нормально так побили енергетичну інфраструктуру. І, в принципі, і в саме Різдво, це тільки що по Умані, вон прилетіла ракета, ми ще з'ясовуємо інформацію. А на фронті як вони себе поводили?
На фронті, на фронті змін не відбувалося. Ворог вів свої, ну, ті, ті ж самі дії, ротації здійснював. Ми, звісно ж, на це все, всі його дії відповідали. Він намагався здійснити пару ротаційних заходів, але навіть не дійшовши до лінії кордону, він вже був уражений, і ми його привітали, так би мовити, з цим святом.
А більше подаруночків насипали їм на ту сторону, чи як завжди?
Як завжди, ми кожен, кожен день намагаємося, чим, чим більше, тим, тим краще надіслати їм подаруночки, незважаючи на те, чи це святковий день, чи це звичайний буденний день, так би мовити.
А от цивільні можуть зараз привітати е, батальйон оперативного призначення тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Зараз з'являється ку ар-код на екранах, і це буде збір. Нам пан Порох розкаже, що це за збір, і поки він розказуватиме, ви, будь ласка, відскануйте цей ку ар-код, задонатьте. По-перше, це е, обов'язок кожного цивільного українця допомагати силам оборони України, бо саме завдяки е, таким, як пан Порох і його бійці, ми можемо і маємо змогу зустрічати це Різдво у власних домівках, так, можливо, трошки у темряві і при свічках, але живими і здоровими. Пане Порох, а що це за збір? Скільки треба, скільки не вистачає?
Ну, дивіться, це ми вже другий тиждень, ми хочемо добити суму сто тисяч. Нам необхідно зараз, критично необхідно відремонтувати наші автомобілі, наші пікапи. Е, вже, так би мовити, запчастини замовлення, але треба кошти. Ми доб'ємо сто тисяч, нам цього вистачить, щоб відремонтувати три наших автомобілі.
Тому, друзі, скануємо, закидуємо п'ятдесят, сто, двісті гривень, що там у вас після колядників залишилося, закиньте, і там же ж можна у цьому віконечку написати привітання і напишіть щось тепле для хлопців і дівчат з Хартії, їм буде приємно, а вам так тим паче. А якісь є у підрозділа традиції? Я в це, оце вже третій день намагаюся бодай в когось запитати, чи якось змінилися, є якісь традиції. Ну, тобто про колядки ми знаємо, їх Нацрада мені не дозволяє говорити, ви там можете, і дітки можуть, вже навіть батьки не, не проти. А у підрозділах якось формуються якісь традиції. Це ж четвертий рік уже ми це Різдво так зустрічаємо через самі знаєте кого.
Ну, якби по підрозділах там, можливо, у кожної роти там буде своє, своє свято маленьке, можливо, вони мають щось. Але в нас в першу чергу стоїть це робота, це служба, це продовження війни, так би мовити, продовження бойових дій, ведення їх. Тому особливого такого нічого ми не, не, не запланували та не, не відбулося на Різдво.
А про погоду хотіла її запитати, про вплив морозів і оцього такого снігу як на е, ведення бою, так і на кіл-зону. Як, якось воно впливає? Це ж я так розумію, що тепер в теорії дрон не так далеко і залітає.
Так, все вірно, ви кажете, це питання вже не перший раз я чую, але е, так воно впливає на ту ж саму, на той же самий заряд батареї, це дальність польоту, це вантажопідйомність дрону, але ці всі питання вже підіймалися, як ви самі кажете, вже не перший рік воюємо, не перша в нас зима, на жаль, і ці всі питання підіймалися ще з першої зими, і ці дрони мають модернізації, акумулятори мають свою ємність, є, є підвищення їхніх характеристик. Знаю, що дрони постійно після польоту, там, наприклад, той же «Вампір», він має свій якийсь резервного друга, так би мовити, якщо він там відлітав, намок, там перемерз, його висушують, його підігрівають, все, ну, на що з приводу цього проблем виникає все менше і менше, тому що досвіду у нас стає все більше, і заводи, виготовники, ті, що роблять ці дрони, вони модернізують їх, враховуючи ці всі умови, всі наші побажання, так би мовити, якісь плюси, мінуси ми їм кажемо, вони це все враховують і модифікують їх.
А на оптоволокно мороз якось впливає?
Впливає, звісно, бо там же стоїть та ж сама батарея, так же само, а, ну, і, в принципі, це, це, це основна, напевно, якби питання, проблема для всіх дронів – це вплив на заряд батареї в ньому.
А ждуни, оці ждуни на оптоволокні, їх менше зимою? То вам, може, з банку вже дзвонять, що люди накидали вам сто тисяч гривень?
<laughs> Більш, більше ста тисяч да, вже не влазить.
Ну.
Та, якщо буде більше, то не проблема, ми щось придумаємо.
Так, друзі, давайте зробимо різдвяне диво для пана Пороха і його батальйону. По відскануйте ку ар-код, задонатьте. Їм на машини треба добити сто тисяч. От давайте зробимо їм такий подаруночок на перший день після Різдва. Так що, так ждуни на оптоволокні їх менше, вони не такі активні зимою, коли мороз.
Ну, це питання взагалі немає особливої статистики, і змін ми не помічали там якісь кількості, більше їх стало чи менше. Точну відповідь вам я не надам, на жаль.
Угу. Тактика ворога, що зараз змінюється і по особовому складу? Як часто вони еліту виганяють? Чи це все ще оці одноразові бійці, якщо можна так сказати?
Я б їх назвав би всіх одноразовими, враховуючи нашу кілзону, вони хоч то еліта, хоч то якісь спецпідрозділи їхні, деякі будуть, вони не, не їхні штурмові ці дії, малі піхотні групи, вони не мають успіху, бо кілзона досить така значна для них, ландшафт їм не дозволяє робити якісь там великі наступальні дії, і, і нехай то буде, я ще раз повторюсь, спецпідрозділ чи звичайна піхота, то вони завжди несуть втрати серед особового складу, нехай тут навіть не штурмові дії якісь будуть, а ротаційні заходи чи якесь забезпечення, вона все, всі ці шляхи вже давно нами відскановані, вони давно заміновані, ворог не має успіху і несе великі втрати.
А який рекорд? Я усіх питаю, який рекорд, бо, може, люди так соромляться, а отак їм, може, було б приємно розказати, що дивіться, а ми один раз, оце там, я не знаю, танк вдарили.
Ну, особливо, особливо, особливої такої якось також, ні, статистику ми ведемо, але особливої цифри я вам не назву, тому що, в принципі, ворог зараз не має якихось прямо конкретних там оцих механізованих штурмів колонами, щоб вони йшли, щоб вони там втрачали десятки техніки та разом з екіпажами, наприклад, якщо раніше то заїхала машина, її знищили і можна було мінусонути там як мінімум п'ять особового складу екіпажу. Зараз це такі якісь поодинокі випадки, коли там дрон знайде якусь ворожу групку і вона буде знищена. А особливих таких якихось досягнень.
Подождіть, пане Порох, а що, одноразок ви не считаєте?
<laughs> Ні, ми рахуємо, звісно, але ми вже не е, воюємо стільки ж, не рахуємо, що це прям такі досягнення якесь чи якийсь рекорд.
Друзі, але все одно відскануйте ку ар-код і допоможіть закрити збір на ремонт автівок. Це допоможе і особовий склад, навіть хай він буде одноразовий ворожий, але все одно його треба знищувати, і для цього треба допомога. Тому відсканували, задонатили, написали привітання у віконечку для коментарів, і всім стало від цього на душі тепло і радісно. Про рекрутинг теж розпитаю, бо може вже люди задонатили і теж хочуть одноразок гатить з дрона на харківському напрямку. То яких фахівців бракує підрозділу зараз?
Брак, брак взагалі зараз іде, це спеціалісти, це інженери, це е, також, це всім зрозуміло, це пілоти, Б П Л А, Н Р К, це обов'язково, також медики. І взагалі ми, в принципі, готові будь-якого прийняти, ми його вислухаємо, чим він займається, чим він займався в цивільному житті, що йому подобається. І якщо людина бажає приєднатися до наших лав, то ми його візьмемо до себе. Якщо треба, ми його підучимо, доучимо, і він, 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 він обов'язково нам знадобиться у нашому батальйоні.
А підготовка і навчання, є якісь особливості у вашій там програмі, конкретно для вашого підрозділу, те, що ви, я не знаю, на своєму досвіді, там, враховуючи чотири роки боїв інших фахівців, побратимів, суміжників, що ви напрацювали і на що, на що робите акцент під час підготовки?
Для мене, напевно, акцент під час підготовки – це завжди буде практика. Тобто, якщо це якийсь снайпер, то нехай він, він частіше постріляє, чим буде сидіти там теорію заучувати. Ну, технічні характеристики там будь-якого озброєння це обов'язково знати, так, але, на мою думку, це в першу чергу практика. В принципі, в Хартії є, як, напевно, ви знаєте, своє ка ем бе, я його, власне, проходив, і там інформації, достатньо практики надається. І на протягом всього цього служби, також на протягом, так би мовити, ну, протягом всієї служби, то також виникають якісь навчання, якісь там додаткові тренування, то ми намагаємося всіх відучити, всіх в першу чергу відправити, щоб вони набули досвіду, набули якихось нових знань та застосовували їх під час ведення бойових дій вже безпосередньо на позиціях.
Ще одна така важлива тема – це страх перед мобілізацією, страх перед військом. Він дуже присутній у цивільних. І як його долати на прикладі там ваших рекрутів чи мобілізованих? У вас же ж були теж мобілізовані люди, які теж думали, що як тільки вони потрапляють в двері Т Ц К, їх телепортують одразу в посадку, нічого не відбуває, от зразу, типу, з Т Ц К прямий коридор в посадку. Як з цим страхом боротися? І, ну, зрозуміло, що ця держава мала би цим займатися, але, ну, вже нічого не зробимо, профукали таку інформаційну кампанію.
Це перекладає на переклали нам на плечі цю тему, так би мовити, да.
Що зараз робити?
Але взагалі так особливих якихось конкретних там моментів не було з приводу цього питання. Я думаю, це більше страх, напевно, не перед самим військом, там, і ще просто страх перед невідомим. Людина йде, вона не знає, куди вона в першу чергу йде. Це те ж саме, напевно, для мене це було те ж саме, напевно, як звільнитися з однієї роботи на іншу. От просто і перейти на іншу. Це просто щось невідоме. Але, в принципі, хлопці приходять, там дівчата також, так всі бояться, ну, як є хтось більше, хтось менше боїться, але в процесі цього всього проходження Б З В П, також ка ем бе, як я казав, і вже попадання в підрозділ, є адаптація також, то цей страх зникає поволі, і люди готові брати зброю, так би мовити, брати пульта до рук або там снаряди і, і, і знищувати ворога.
Тобто прогрес є. А дякую вам дуже, пане Порох, за вашу службу і за цю розмову. Нашим глядачам нагадую, що це був пан Порох, заступник командира роти батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». І ще раз, ку ар-код висить далі.
Не для краси і різдвяних декорацій, а для того, щоб ми з вами усі разом допомогли Хартії.
Дякую.
Їм треба саме безпосередньо батальйону оперативного призначення хлопцям і дівчатам пана Пороха до, до, дозбирати на ремонт автівок. У них уже є всі детальки, їм треба просто оплатити. Там насправді не такий вже й великий збір. Їм треба трохи добити, тому, будь ласочка, що у вас там лишилося від колядників, що у вас лишилося від подаруночків, відскануйте ку ар код на ваших екранах, закиньте ці пару гривень, пару десятків гривень, пару сотень гривень і обов'язково напишіть у віконечку для коментарів якісь теплі слова і побажання для наших захисників і захисниць. А це Хартія, це харківський напрямок, один із гарячих, і якби їм от реально треба просто заплатити за деталі, і буде, вони вирішать, закриють своє питання із логістикою. Тому не забуваємо, зрештою, і Різдво, і наш обов'язок як цивільних допомагати тим, хто нас з вами захищає.